У великій залі засідань провели позачергову сесію депутатів міської ради. З метою покращення надання медичної допомоги та оптимізації закладів охорони здоров'я міська рада підтримала проєкт рішення про реорганізацію вузлової лікарні шляхом приєднання до багатопрофільної лікарні.
Основний момент, на що звертають уваги, що треба створити потужний кластерний заклад і провести реорганізацію, об'єднати ті два медичних заклади, які зараз працюють на теренах нашого міста.
Прийняли рішення про передачу Шепетівській міськрайонній організації Товариства Червоного Хреста частини будівлі консультативної поліклініки вузлової лікарні площею близько ста шістдесяти квадратних метрів, строком на тридцять вісім місяців.
Наступне питання про затвердження звіту перерва. Я думаю, що ми сьогодні без перерви.
У приміщенні планують організувати центр підтримки внутрішньо переміщених осіб та вразливих верств населення.
То правильно. Тому що Шепетівська організація Товариства Червоного Хреста. Надзвичайно багато сьогодні проєктів реалізовується цією громадською організацією. От, а тому в спільній, скажімо так, взаємодії, підтримці один одного, я, <clears throat> я думаю, що нам вдасться залучити значні і кошти, і матеріально-технічні ресурси на підтримку і внутрішньо переміщених осіб, і наших закладів соціальної, соціальної сфери.
Рішенням депутатів припинено діяльність нефункціонуючої комунальної організації Шепетівський районний будинок культури та Шепетівської центральної районної бібліотеки імені Коцюбинського.
Юридична особа, яка була передана з району, районною радою, з районної комунальної власності в міську у зв'язку з завершенням процесу децентралізації.
Також на порядок денний винесли ряд земельних питань, розглянули проєкти рішень затвердження документації щодо землеустрою, підтримали умови земельних торгів у формі електронного аукціону. У блок «Різне» винесли питання щодо проблеми із вивезенням сміття.
Воно вже давно досить актуальне, тому що ми мали десь закупляти баки, наскільки я так пам'ятаю, спілкувалися, до теперішнього часу ні баків, ні вивезення сміття.
За словами міського голови, провели тендер на закупівлю нових сміттєвих баків та оголошено тендер на закупівлю сміттєвозів. Усі питання порядку денного депутати міської ради оперативно розглянули та одноголосно підтримали. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.